Наталя, розкажіть про себе, де ви народилися і виросли.
Я народилась в місті Миколаєві, тому дуже-дуже полюбляю своє любе місце. Я вчилася в цьому ж місті, в той школі, в якій ми починали свою діяльність, і де я застала двадцять другий рік, початок війни. А чому застала? Тому що моя донька вчилась якраз у дев'ятому класі у цій школі, і ми, як батьки, прийшли допомогти. Отак і вийшло, що я почала займатися цією діяльністю.
Then the sirens go off.
Так. Де ви навчалися і ким ви мріяли стати?
Навчалась в звичайній школі, дуже звичайна школа. Але так як можу сказати, що ця школа для мене дуже рідна була, тому що цю школу закінчив мій батько, я закінчила, а також всі троє дітей моїх теж закінчили цю школу. Ким мріяла стати? Мабуть, мамою.
Це дуже гарно.
Оце була саме велика для мене мрія. А щоб займатися такою великою діяльністю, як зараз, і щоб біля мене було стільки людей, то я ніколи, ніколи не вважала, що я зможу так робити.
Це дуже гарна відповідь. Чим ви займалися до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року?
Була звичайною домогосподаркою, дуже звичайною, мала невеличку садибу, приусадібне хазяйство, птахи, город, але ніколи не займалась ні політикою, ні якоюсь е, діяльністю, щоб сплачувати людей і щоб вони щось робили. Ніколи не керувала ніким. І військові мене питають, яким підприємством я керувала до війни. Ніяким підприємством не керувала. І для мене це була така диковинка, для моєї мами та ж була диковинка, що я зможу керувати людьми. Для мене це було несподівано, що я змогла так зробити. Ну, гадаю, що може так і найкраще.
Як змінилося ваше життя з початку повномасштабного вторгнення?
В мене було життя вдома, і в мене була родина. Можу сказати одне. Головне в моєму житті стало це допомога військовим. Я почала жити, жити в оцій мрією перемоги, жити, щоб врятувати військових. І жити, майже жити в волонтерському центру. З шостої ранку до сьомої, восьмої вечора, без вихідних, я займаюся волонтерською діяльністю. Намагаюся найбільше допомогти військовим.
Це дуже гарно. Так.
Дякую. А, Наталя, ви пам'ятаєте ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Пам'ятаю, всі від вибухів прокинулись, але осознання того, що почалась війна, прийшло, мабуть, вже ввечері, коли дуже чутно було вибухи. А день був звичайний, я пішла на тренування, але люди, була дуже велика метушня, люди кудись бігли, але я не могла зрозуміти, це не може бути. Не може бути того, щоб почалась війна, коли прогрес, багато людей, всі разом живуть. Ну не може такого бути. Але осознання того, що сталося, було вже ввечері, коли дуже було гучно і треба було щось робити і рятувати родину. Але якоїсь мислі покинути Миколаїв не було ніколи. Бо це моє, ну, дуже-дуже любиме місто.
Розкажіть, як ви займалися волонтерством і як ви створили цей фонд?
Е, не фонд, а в нас е, люди, ну, може, по таким інтересам, як можна сказати. Це не фонд. Люди зібрались докупи і знаходяться разом. У нас як волонтерська родина, я б навіть так сказала, бо люди різного віку. Є і молодь, є і більш старшого віку. Саме старшому волонтеру у нас вісімдесят сім років. То це е, така більш поважний вік. І таких волонтерів в мене сімдесят п'ять відсотків. От якраз золота молодь, як я її називаю. І тому з ними дуже цікаво. Але як створилось, сталося так, що я прийшла одна із перших, на допомогу, яку кликала е, школа допомогти. І мій чоловік поїх, пішов е, пісок вивозити, а я пішла в спортзал. І так почалась наша діяльність. Почала, я зрозуміла так, що треба залишити людей, які прийшли допомогти. Треба їх зацікавити, щось робити. Якщо людина прийшла допомогти і не, не знайшла себе, то вона повертається і йде. І треба всіх зупиняти і щось робити. Але спочатку, звісно, це був хаос. Люди не, не розуміли, що треба робити. Ми нічого не вміли. Для нас маскувальні сітки – це був такий хаос, щось кудись вішати, якісь клаптики. Якщо б мені зараз цю кількість тканини, яка в нас була на початку війни, і цю наснагу людей, я б набагато більше могла зробити. Зараз людей менше, тому що люди пішли працювати. А тоді люди були без праці, але було дуже тяжко, тому що люди були знервовані, вони шукали підтримку, психологічну підтримку, і своїми діями вони якраз себе заспокоювали. І то, що вони можуть допомогти, їх сплотило докупи, і вони могли працювати разом, ділитися своїми переживаннями, своїми мріями і своїми страхами. І так стало краще, особливо людям вже похилого віку.
Так. З якими труднощами ви стикнулися з самого початку, як ви їх подолали?
Це знервованість людей, дуже сильна моральна виснага людей, вибухи, немає води. Всі знають, що в Миколаєві зразу же, майже зразу же не стало води. Немає води, але люди повинні працювати і пити той же чай, і відвідувати вбиральню. Але треба завозити воду, треба матеріали. Дуже холодно. Було спочатку дуже сильно холодно, але ми е, рятували хлопців, з дому несли все, що можна було, всі ковдри, постіль, все несли. І от з цим стикатися дуже тяжко, коли люди знервовані і не знають, що їм треба робити. І їх згуртувати, згуртувати, заспокоїти, щоб вони працювали безперебойно, дуже тяжко. А також дуже тяжко втомленість, коли ти вночі не спиш, бо вибухи, і ти постійно біжиш або в підвал, або ховаєшся, а вдень треба цілий день працювати. Люди приходять або зранку до обіду, або з обіду до вечора, а ти знаходишся цілий день і повинна посміхатися. Іноді було дуже тяжко посміхатися, люди плакали, люди нервували, люди були різні, різними поглядами, політичними також. І їх, щоб вони не нервували і не було стичок, дуже було тяжко, бо люди не можуть себе контролювати, коли, ну, вибухи, страх, діти поїхали, вони залишились одні. Ну, це дуже тяжко. Максимально людей ми порахували, от я хочу перебити трішечки тебе, десь на третьому тижні війни ми порахували людей.
Ні-ні.
Ну, було так, ну, порахувати людей було тяжко в одному залі, але ми це зробили. Було дев'яносто вісім людей на третьому тижні війни в одному приміщенні. Це як великий-великий вулик, дуже великий.
Скільки максимальних сіток ви виготовляєте та скільки амуніції?
Дивіться, початок війни ще не було з чого робити і що треба робити, ми теж не розуміли. Тому спочатку пішли всі волейбольні сітки, які ми знайшли у місті, футбольні сітки, е, що ми могли, рибацькі сітки. Дякую рибакам, які нам підвезли. Е, Очаков нам дуже допоміг. Е, рибак предоставив дві машини сіток, і ми дуже довго їх використовували, різні сітки були. От. А зараз е, ми вже працюємо на такій основі, пластикова основа, ми її замовляємо заздалегідь. І я можу сказати одне, що ми кожен місяць купляємо десять рулонів по сто метрів. І це рулони два метри Шишки. Тобто, вибачте, дві тисячі метрів у нас іде за місяць, це впритик, буває більше.
Це
Тобто і тканини дуже багато ми використовуємо. І для того, щоб тканину купляти, треба донати, ми їх збираємо як тільки можемо. А також ми використовуємо тканину, яка приходить від людей, тобто постіль. Якщо взимку це біла постіль, влітку ми ту ж білу постіль фарбуємо, фарбуємо самі. Самотужки, от я фарбую її, потім ми їх ріжемо, нарізаємо лентами і вплітаємо. Також дякуючи фабрикам, які є в Миколаєві, це відходи від підприємства, це фліс, тканина, яку ми теж використовуємо, нарізаємо лентами. Якщо це стратегічного кольору, це йде на сітки, або ми шиємо шапки, балаклави, шкарпетки. Все це шиється з відходів фабрик, тому що іншого варіанту у нас немає. А якщо це не стратегічного кольору, то також і полоси, то плетуться коврики.
Як змінилося ваше життя за ці роки війни?
Я можу сказати, повністю досконально помінялося геть зовсім. Я перестала відчувати е, те життя, що було до війни, це було спокійне життя, якесь монотонне. Я можу так сказати, да, ми мріяли, ми робили якісь собі заготовки на майбутнє. Зараз це взагалі неможливо робити і навіть не принципово. Е, зараз змінилося ставлення до життя. Раніше ми навіть не мріяли просто прокинутись зранку. Зараз прокинутись зранку – це вже перемога. Це вже перемога над страхом. А змінилося життя повністю, тому що майбутнє, я думаю, що буде пов'язане також з військовими. І за допомогою військових після перемоги дуже багато хлопців будуть е, потребувати допомоги. Допомоги психологічної, допомоги знайти якусь роботу або підтримку, моральну підтримку, то ми будемо так само допомагати.
Так, це дуже класно. А в чому ви знаходите сили продовжувати?
Ти знаєш, іноді зранку, коли ти встаєш, сил немає навіть рухатись, болить все. Ну, дійсно, я виснажена. Але коли я е, вмикаю е, інтернет і дивлюсь на хлопців, це піднімає, і ти піднімаєшся і думаєш, вибач, ти знаходишся вдома, ти знаходишся в своїй родині, а хлопцям тяжче, ніж тобі, то треба йти. Якщо тобі жарко, їм Е, жарче, ніж тобі. Якщо тобі холодно, їм ще більш прохолодніше, то треба щось діяти. Якщо ми не будемо діяти, якщо ми не будемо піднімати других людей, щоб вони стали волонтерами, е, я вже мовчу про те, що нас не фінансують, і нам дуже тяжко, і дуже багато волонтерських центрів просто закрилися від того, що вони не можуть знайти фінансову допомогу. От якщо б нам ще й допомагали фінансово, ми набагато більше могли би зробити. А так ми можемо, то, що можемо, ми робимо. Якщо ми не можемо, ми ж все одно робимо. Тому що якщо сидіти і чекати, то ждунами ми не будемо ніколи.
А чи є щось, е, окрім фінансів, що треба вашому фонду?
Люди, люди, дуже потрібні люди.
Волонтери, люди, так?
Бо люди – це наш скарб. Зараз я дуже рада, тому що не тільки люди, які працюють в нашому приміщенні, це наші люди, наші волонтери. Дуже багато дочерників. Дочерників, які вдома люди беруть у нас тканину, основу і плетуть на дому. Це і в Терновці люди, і в нашому районі люди. Також я дуже рада, що на моєму шляху зустрілися обла- область, дочірні підприємства область, Єланецький район. Нам дуже сильно допомагає. Мішково-Погорєловський е, е, інтернат. Я дуже рада, що дуже багато класнючих людей, які жаждуть перемоги, які працюють, люди в своїх громадах, приходять, плетуть маскувальні сітки. Дякуючи пошті, ми їм відправляємо основу, тканину. Вони в свою чергу відправляють напряму хлопцям, ми кидаємо адреси. І оце постійний, постійний рух, який не можна зупиняти. Шановні миколаївці, наш волонтерський центр «Українські Плетунії» працює на допомогу нашим військовим з початку війни. Те приміщення, в якому ми були, воно не може нас більше прихищати. Тому ми звертаємось до всіх небайдужих, які нам можуть допомогти з приміщенням. Чекати допомогу від місцевої влади ми вже не маємо можливості. Хлопці потребують допомоги, але ми не можемо працювати. Допоможіть нам з приміщенням. Не треба залишати наших захисників на фронті без допомоги. Нам допомагали містяни весь цей час. Ми саме своїми силами робили все, що могли. Зараз ми вже не можемо, бо приміщення це неможливо знайти нам самим. Тому ми звертаємось на допомогу. Допоможіть нам. Разом ми дійдемо до перемоги. Будемо вдячні за репорти. Разом ми вистоїмо і переможемо. Дуже дякую. Слава Україні! Героям слава!
Чи є якась особлива історія, яка вам запам'яталася на все життя? Якоїсь людини чи іншої?
Є. Є. Е, я хочу показати, от у мене на руці є от вроді стрічки, да? Червоно-зелені стрічки. Оце стрічки з самого початку війни. У нас є ці стрічки, і ми хлопцям, я хлопцям завжди їх пов'язую на руку. І от так сталося, що я, я коли в'яжу, я обов'язково зав'язую три вузелки во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І хлопці гадають, що це їх рятує. І я дуже рада, що вони так гадають. І коли мені хлопець зателефонував і сказав, я живий, тому що у мені на руці було ваші стрічки. Поряд зі мною розірвалась міна, на мені одяг був повністю пошматований, металевий браслет на руці лопнув, а ваша стрічка була ціла, і я був цілий, неушкоджений. І каже, я так рад, що в мене є ваша стрічка. І він потім, при... он це дуже голосно казав, я е, вмкнула голосовий, і мої всі дівчата це чули. Це дуже приємно, коли хлопці гадають, що всі наші молитви, всі наші переживання рятують їх.
Це дуже сильна історія. Це хлопчик, це
Він живий, здоровий, і з ним, слава Богу, все гаразд.
живий, все прекрасно. Так.
Після тих пошкоджень він вже е, опять пішов на передову. Але всі хлопці, які хоч раз до мене звернулись, це вже мої діти. Я кожну, е, кожен місяць звертаюсь до всіх відеозвітом. Е, звертаюсь, чим ми можемо допомагати. Бо багато хлопців гадають, що ми закрилися, тому що багато волонтерів вже перестали працювати, і вони одним другим зателефонували, а ті кажуть, ні, вибачте, хлопці, ми вже цим не займаємось. А, і гадають, що інші, і перестають дзвонити. То я сама про себе нагадую, про наших дівчат нагадую, ми записуємо відео, відеозвернення, ми вітаємо їх зі всіма святами, ми нагадуємо, що волонтерський рух існує, і в Миколаєві він буде існувати аж до перемоги. І як я дівчатам кажу, буде перемога, ми всі столи, на яких ми ріжемо тканину, виносимо на вулицю і будемо там накривати столи. І хай підходять всі сусіди, всі люди, які будуть йти. Тому що це буде дуже велика перемога. Доброго дня всім! Це українські плетуні. Я Наталя, куратор нашого волонтерського центру. Наразі оце все, це біла постіль, яку ми фарбуємо. Але зараз нам дуже-дуже потребує ще такої постілі. Стара постіль, яка ще у вас ес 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 ер времен. Будь ласка, нам дуже потрібно. Ми цю постіль використовуємо в маскувальних сітках.
Яку найщирішу та найдивовижнішу допомогу ви отримували від звичайних людей, які приходили до вас допомагати, наприклад? Я знаю, що у вас діти працювали. Маленька дівчинка, я пам'ятаю, коли до вас прийшов, плела сіть. Це неймовірно просто було.
Да. Діти, діти у нас працювали, приходили діти, моя онука плела сітки, один із військових привозив свою дочку, їй дуже полюблялося бути у нас і плела сітки. Е, дітки у нас маленькі допомагають, є у нас волонтери, які на дому плетуть, бабуся з мамою, а помагайчик, ми так його звемо, Ванечка, він завжди допомагає матусі і бабусі плести сітки. Тобто діти допомагають малюнками, діти допомагають іграшками, якимись поробками, які дуже раді, коли вони потрапляють до військових. Я знімаю відео, відео подяки від військових. Для дітей це дуже велика радість. Але старенькі люди, моя золота молодь, це теж діти. Бо є у нас Антоніна Анатоліївна, який вже такий дуже поважний вік, вісімдесят з гаком, але вона шиє іграшки. З самого початку війни вона волонтерить. Але вона волонтер з чотирнадцятого року. І вона до нас, коли прийшла, вона сказала, що вона волонтер з чотирнадцятого року і навіть принесла брошури з чотирнадцятого року.
Яке буде майбутнє вашого фонду після нашої перемоги?
Я гадаю, що люди в нашій родині волонтерській будуть далі спілкуватися, бо зараз є такий жах, у всіх в очах жах, коли ми розмовляємо один з одним, а що буде після перемоги? Як же ми не будемо бачитись? Бо багато людей, які або хворіють і довго не приходять, потім приходять, ані, ані сюди просто намагаються потрапити, тому що душевно ми дуже, е, е, дуже, дуже близькі стали. І я гадаю, що після перемоги, ну, одноманітно, ми точно будемо зустрічатися. І може так станеться, що якась інша цікава справа нас поєднає. Ну то, що ми ніколи не загубимось, це точно. І будемо підтримувати один одного. Люди, які зустрічаються на шляху один одного під час таких, ну, подій, як війна, будуть разом. Завжди разом. От якраз під час війни е, люди зрозуміли, хто поряд повинен бути, а кого не треба, бо вони заважають жити. А от ті, що тут зібрались люди, от це якраз цей такий костяк, яка родина е, переживає любі, любі перемовини, любі е, перетряски, ну все, все, що може статися, повинно бути в родині, яка буде заразом.
І, напевно, одне з найголовніших питань, і як люди можуть вам допомогти, вашому фонду, вашій організації, щоб, наприклад, фінансова допомога, щоб прийти підтримати, якщо працювати, робоча сила, і як люди можуть вас знайти і з вами скомунікуватися, щоб допомогти?
Знайти нас легко. Ми є в Фейсбуці, у нас є сторінка «Українські плетуні» і сторінка, яка має от такий логотип. От, якщо це буде видно, а якщо не видно, то ми обов'язково поставимо. Е, у нас є свій логотип, який обов'язково ми причеплюємо до кожної сітки. І люди нас знайдуть в Фейсбуці і можуть або зі мною зв'язатися, або ще з одним адміністратором з Іруте. І ми обов'язково відповід-, дамо відповідь, куди підійти. Якщо це інші міста, не обов'язково Миколаїв. Дуже багато людей нам допомогли, коли присилали нам постіль. Це велика допомога. Шкарпетки, смаколики, постіль, сухі душі, грілки. Це те, що дуже рятує хлопців. Також нам потрібна допомога стосовно швидких супів. Ми закуповуємо, але у нас не так багато донатів і треба ділити, на що треба, а на що не треба на даний момент. Оце допомога дуже потрібна. І якщо люди будуть з інших міст до нас приєднаються, це дуже велика буде родина, яка поєднає між собою багато людей. Якщо це Миколаїв, то ми дуже раді будемо зустріти людей у нашому центрі. Е, мій телефон я можу дати, і хай люди дзвонять, і я скажу, чим вони можуть допомогти. Це може бути і постіль, це може бути і військ... і одяг цивільний для хлопців, бо дуже багато поранених хлопців, і дуже багато треба цивільного одягу. На даний момент це теплий одяг. Влітку це більш такі літні футболки, шорти. І це буде потрібно постійно до перемоги хлопцям, тому що їх треба підтримати. А нас підтримати можна або е, е, приймати участь в наших лотереях, які завжди є в Фейсбуці. Е, у нас малюють, дуже гарно малюють наші хлопці і дівчата, гільзи розмальовують, картини малюють і виставляються на лотереї. Оце дуже велика підтримка. Також у нас є і благодійний ярмарок на Південній. Наша Оленочка з Очакова знаходиться там з нашими виробами. Це і іграшки, і шкарпетки, і коврики, які ми теж само пускаємо донати на закупівлю або матеріалів для сіток, або матеріалів для пошиву одягу військових. Це так само йде допомога.
Так. Дякую вам велике за це інтерв'ю. Воно просто неймовірне. Дякую вам за вашу роботу, пані Наталя. Ви дуже великий молодець, і це неймовірно. Ваш фонд просто, ну, я його пам'ятаю, коли ви були ще в школі. І це просто неймовірно. Ви дуже сильно виросли з того моменту. Ви, напевно, збільшилися в рази в плані виробництва та всього іншого.
Якщо б у нас була матеріальна підтримка, можна ще більше чогось зробити. Але головне, щоб до нас долучалася молодь. Бо золота молодь – це окремо, а молодь, яка є в Миколаєві і в інших містах, це нам така велика наснага. Оце я буду дуже рада, якщо іще й молодь до нас підтягнеться.
Так.
Дякую вам.
Дякую, це вам дякую.